Військовослужбовці та ветерани війни хвилюються, чи отримуватимуть якісні послуги з протезування після приватизації Дніпропетровського експериментального протезно-ортопедичного підприємства.
Підприємство виставили на продаж, і після продажу воно перейде у приватну власність. Чи, чи зможуть після цього захисники України отримувати допомогу в протезуванні, а найголовніше якісні послуги, які нараз, наразі для них доступні, невідомо.
Ірина працює на підприємстві вісім років. Жінка переживає, що буде далі.
Коли це підприємство стало таким родиною, місцем, де люди з окупованих територій просто проживають на момент протезування. Наразі незрозуміло чому підприємство не є неприбутковим. Його виставили на приватизацію.
Керівник хвилюється, що після приватизації завод поміняє профіль.
Если эта отрасль исчезнет как таковая, останутся частные компании, то в случае ну, каких-то ситуаций, скажем так, ну, нерентабельности этого процесса, или не, то есть частного, частную компанию вы не заставите, нет важелей, заставить, рычагов заставить ее работать. Она может перепрофилировать, бросить этот бизнес.
На підприємстві створені всі умови, щоб захисникам було легше звикнути до протезів. Тут є стаціонар, у якому працюють протезисти, реабілітологи і психологи.
У нас є знайомі, яких ми направляли, наші військові, і які отримували саме тут безкоштовні протези. Хлопці були задоволені, бо спочатку їм пропонували їхати за кордон, і там вони робили збори. А коли вони туди приїхали, виявилось те, що там просто тобі ставлять цей протез, але немає ніякої реабілітації.
Втім, у фонді держмайна запевняють, умови приватизації включать збереження профілю діяльності підприємства протягом десяти років та заборону на звільнення працівників протягом шести місяців.
Наше завдання при приватизації а, е, залучити приватного інвестора. Наше завдання, а, приватний інвестор повинен принести на це підприємство, к досвіду державного підприємства, додати сучасні е, інвестиції, сучасні технології, а, с- е, оптимізувати процеси. І саме тому кінцевим результатом цієї приватизації повинен бути е, ті про- протези, які будуть відповідати сучасному світу.
Хто купить протезний завод, стане відомо після десятого липня. Саме тоді відбудеться аукціон. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.